Що ж, знову вітаю вас, друзі. Отож, дякувати Богу, у нас тривога, повітряна тривога минула без сюрпризів. Дітки повернулися на паркет, на паркет та продовжують змагання і боротьбу за Кубок за волю до перемоги. Нагадаю, що рахунок між командами «Сокіл» та «Дніпро» один один. Відзначалися забитими голами Костянтин Михайлюк за «Сокіл» і відразу ж Костянтин Горбань відновив паритет у цій зустрічі. Стельмах чекає, кому вкинути, знаходить партнера по команді, далеке вкидання, але все-таки Соболь не цепляється за цю передачу. Знову Соболь в атаці, зміщується в центр, Михайлюк його відтісняє корпусом, проходить далі. Селіванов, отримуючи оплески, зупиняє нападника. Ну що ж, Михайлюк, капітан команди, розвертається навколо своєї осі. Селіванов, розрізна передача все-таки не проходить на партнера по команді, на одноклубника, і вже Савчук підключається до атаки своєї команди. Михайлюк помиляється і вже стрімко мчить в атаку Селівана, який пробиває повз Савчука. Бачили, як Савчук став згідно всіх футзальних канонів, виставивши ноги і руки, чітко захищаючи свої володіння. Тому і важко було капітану дніпровської команди вивести свою команду вперед.
Вище воріт пробиває Михайлюк. Ось такі команди трішки сонненькі повернулися з укриттів. Зрозуміло, що підсіли ніжки. Михайлюк з м'ячем, як завжди, як капітан команди розпочинає атаку своєї команди. Такі два протеже Селіванов і Михайлюк. Два ведучі гравці своїх команд, які ведуть гру свого колективу. Савчук так намагався сконструювати атаку, щоб пробіг повз Кругленько, але повернувся до нього і віддав точну передачу ліворуч Філімону. Михайлюк, демонструючи дриблінг, все-таки не переграв капітана опонента, але залишається з м'ячем. Розпочалася заключна хвилина першого тайму.
Десять там отстаем. Сейчас десять уже.
Ще Селіванов на вістрі атаки не переграє Савчука. Можна було пробити у порожні ворота. Добре, що повертається вчасно Березюк і допомагає голкіперу своєї команди. Що ж, від воріт Стельмах буде вкидати. У другому таймі, наскільки нам відомо, з'явиться Середа, якщо нічого не змінилося в тактичних схемах Футзал Дніпро. Михайлюк завдає удару.
Отож, звучить сирена. І команди йдуть на перерву за нічийного рахунку. один один. Що ж, повернулися команди в гру, повернулися на другий тайм у боротьбі за кубок за волю до перемоги. І після першої половини зустрічі рахунок, так як і після повітряної тривоги, незмінний. один один. Наразі знову Савчук рятує свою команду.
Не допускаючи, аби дніпряни чергове перемогли з таким розгромним рахунком, як у минулому разі п'ять один.
Ну, ми вже обіду, ми бачимо, ми після обіду. Не знаю, там було було грати, там там грала.
Селіванов потихесенько розбирається відразу з двома гравцями, віддає чітку передачу Мельниченку і... Ні, це у нас Майстренко був на вістрі атаки. Дуже схожі між собою. Здалеку Майстренко з Мельниченком. І Майстренко, так втративши рівновагу, втративши так уже е- нагоду, завдав удару не точно. Знову Майстренко пострілює. Тут Савчук помиляється, але все-таки фіксує кругленько у своїх руках. Як би не переживали батьки команди «Футзал Дніпро».
Мама дорослі балакала.
Чи серія рикошетів, ви знаєте, м'яч не влітає у ворота. На щастя для команди «Футзал Дніпро» після того, як прострілював на дальню стійку. На Смакоєвець Вікнянський міг підставити голову, але не зорієнтувався у цій ситуації. Від воріт фіксують арбітри. Тож Середа буде робити вкидання.
Ну, вибий братенька. Тимофій, бистріше!
І закидання до штрафного майданчика, Середа на місці. Відразу, як завжди, у команді «Футзал Дніпро» шукають Соболя, проте плідно та несамовито опікають одинадцятого номера,
Тут там.
не дозволяючи йому пройти далі. Соболь. Праворуч на Мельниченка. Мельниченко чи то пробивав, чи то прострілював, але м'яч все-таки летить повз ворота Сокола. Філімонов.
Витя.
Що сьогодні «Сокіл» зіграє ще одну гру. «Сокіл» зіграє ще одну сьогодні гру о тринадцятій нуль нуль. Ні, верніше, вже на годину пізніше, о чотирнадцятій нуль нуль через тривогу проти футбольного клубу «Спорткідс» з Київської області, проти команди, яка виграла у Дніпрян.
Люба Игорь сыграл, сейчас Варус. Блядь, то, что в одиннадцать тридцать, лучше час.
Михайлюк не проходить далі. До речі, після цього поєдинку нас очікує знову рівненське дербі, в якому зіграє Вараш, який поступився з рахунком три чотири для Здолбунова в одній четвертій фіналу. І Вараш позмагається з футбольним клубом «Іквастер» місто Млинів та Демидівка. Непогана розрізна передача, але там капітан команди «Сокола» слідкує за грою. Щоправда, вже важко йому впоратися відразу з двома гравцями. Як же хибить Горбань, здається. Повз ворота пробиває, не переграючи Савчука, який вчасно вийшовши з воріт, скоротив кут обстрілу.
Вперед! Вперед!
Ткач просить передачу, але розуміє Березовський, що там уже Мельниченко намагається швидше перехопити передачу. І у простій ситуації Березовський все-таки, верніше у боротьбі, випускає шкіряну кулю за бокову лінію. Андрій Концевич незадоволений діями своїх вихованців, постійно апелюючи до них, розуміє Андрій Концевич, що можна здобути другу перемогу поспіль. І вже потім у заключному матчі поєдинку за Кубок за волю до перемоги помститися Спорткідсу за поразку. Савчук завжди у своєму фірмовому стилі так підібрався практично до центра кола. Потім віддав передачку на фланг. Все як учили, все як на тренуванні.
Тим часом загострив ситуацію Осадчук, але пройти далі не зміг чотирнадцятий номер. Дуже важко було йому це зробити. Мельниченко. Віддає Соболю. Соболь сам не зрозумів, що прокинув собі на хід, і цим користується Савчук, поки Соболь замешкався дещо трішки. Виходячи з воріт, нейтралізує небезпеку. Три хвилини до завершення матчу. Савчук з м'ячем. Осадчук прокидає собі на хід таку, такою підсічкою, але тут як тут захисники нівелюють небезпеку. Соболь міг завдавати удару. Міг, але не зміг, адже Савчук, вчасно виходячи з воріт, нейтралізує небезпеку, тож мами команди «Футзал Дніпро» вдягають капюшони назад. Савчук. Жорсткий удар, порожні ворота, Соболь може пробивати, але потрібно раніше було це робити. А так Савчук встигає і виправляє свою помилку. Поліщук розпочинає атаку своєї команди, шукає партнерів. Віддає праворуч. Макієвець дещо зашпортався з кругленьким і буде аут на користь команди у синій формі. Дві хвилини до завершення матчу. Рахунок залишається нічийним один один. Голи забивали команди на старті поєдинку. Що ж, можливо, повітряна тривога зробила свою справу, і команди вже не знають, як зламати захист суперників.
І ведуть запеклу боротьбу один з одним. Філімонов чи встигне пробити? Ні, тут Середа є на випередження. Мамонтов, не звертаючи на різницю у зрості з Ткачем, все-таки вставляє ногу, не шкодуючи себе, і зберігає саме кругленько в ногах свого колективу.
Веря, нужно забивать. Минута осталась. Давайте, пацаны, соберитесь.
Мельниченко непогано прориває передачу. Так само вже допомагає Ткач у захисті, аби Михайлюку не довелося допомагати Савчуку в його володіннях.
Тимофій, давайте, давайте.
Щось рикошет, але Середа на нього реагує, відразу вкидає вперед. Знову Середа з м'ячем. Перепитує, кому віддати пас.
Вставай, вставай, вставай.
Атака правим флангом, непомітно мені, що робиться під балкончиком, але все-таки, здається, відбивається Сокіл. Є закидання на Михайлюка, вже вболівальники готові до пенальті, адже постійно апелюють, що саме будуть. Саме вони вирішать, хто здобуде перемогу, і більш всього, що так і буде. Звучить сирена, отож чекаємо на післяматчеве пенальті, яке вирішить долю цього поєдинку.
Один-один.
Отож, першими буде пробувати Михайлюк, капітан команди «Сокола» проти Стельмаха. Михайлюк реалізовує цей шанс, чітко пробиваючи голкіпера «Футзал Дніпро».
Мамонтов біля м'яча. Мамонтов проти Савчука. І Мамонтов не забиває. Що ж, Неймар теж не вмів виконувати пенальті. Ткачук. Середа зайняв місце у воротах. Але Ткачук чітко пробиває під поперечку. Подивіться, як розводить руками, що я герой. Тож Захар Ткач забиває другий пенальті у ворота суперників. Ну і ви знаєте, все-таки відповідальний постріл у виконанні Селіванова. Адже по три пенальті виконують команди. І Селіванов не забиває. Сокіл здобуває перемогу у післяматчевих пенальті з рахунком два нуль.